Доброго дня! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення. Давайте з вами пригадаємо, з яким звуком ми познайомились на минулому занятті. Так, зі звуком К. Ми його чуємо та вимовляємо. На письмі цей звук позначається буквою К. Букву К ми бачимо і пишемо. А зараз я пропоную вам пограти та зробити фонетичну зарядку. Малята, скажіть, як кличе курочка курчат? Ко-ко-ко. Давайте повторимо разом. Ко-ко-ко. А качка каченят як кличе? Так, кря-кря-кря. Давайте повторимо разом. Кря-кря-кря. Молодці. А жаба жабенят як кличе? Ква-ква-ква. Давайте повторимо разом. Ква-ква-ква. Молодці. А яка пісенька у півня? Так, кукуріку. Давайте повторимо разом. Кукуріку. Розумнички. А зараз я пропоную вам відгадати загадки, які принесла нам буква К. К за розміром маленькі і як сонечко жовтенькі. Радісно їдять зернята. Діти курочки. Хто це, малята? Так, це курчата. К улітку дозрівають, червоненьку м'якоть мають, наче м'ячики вони. Буква К це, як ви гадаєте, що це? Так, це кавуни. Молодці, малята. Величезний цей хижак. На людей наводить жах. Проживає в річці Ніл. Небезпечний. Хто це, малята? Правильно, крокодил. Ще сьогодні буква К принесла нам чудові чистомовки. Давайте уважно послухаємо їх. Ка-ка-ка, в небі ластівка. Ка-ка-ка, бігла ящерка прудка. Ку-ку-ку, я зустрів її в садку. Ок-ок-ок, Ось колючий їжачок. Ко-ко-ко. Від корівки молоко. Ке-ке-ке. Скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки. Вишиваєм рушники. А зараз, малята, я пропоную вам послухати ще раз чистомовки та обрати ту, яка вам до вподоби, та спробувати її вивчити. Ка-ка-ка. В небі ластівка. Ка-ка-ка. Бігла ящерка прудка. Ку-ку-ку. Я зустрів її в садку. Ок-ок-ок. Ось колючий їжачок. Ко-ко-ко. Від корівки молоко. Ке-ке-ке. Скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки. Вишиваєм рушники. Малята, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!